Мене звуть Олег.
Позивний?
А тут дали позивний Мєхан.
Мєхан. Скажіть, будь ласка, ви проходили Б З В П, так?
Так.
А зараз на адаптивному періоді у сто п'ятнадцятій бригаді.
Так.
Як вам взагалі адаптивний період?
В цілому, не знаю, нормально. Ну, то есть, щось для себе багато відкрив, на, наприклад, на медицині. Тампонувати більш-менш навчився краще, бо на Б З В П нам тільки показували, як турнікетом там пользуються, і особо такого більш детально не розказували. А по інженерці більш відкрито дали інформації. Да і в цілому тут как би, більш до тебе підходять, чим на Б З В П. Тобто індивідуально, може, із-за того, що типу, менше людей по групам і більш как би, дають більше інформації, чим на Б З В П, чим там один інструктор на тридцять чоловік, а тут на вісім чоловік. Чуть-чуть другий підход, чим там, бо там же ж все зрозуміло, там більше людей, і там вони как би і хочуть навчити, ну там большинство, то есть А, Б, М, хто туди дивиться, хто туди, кого немає на больничці, а там щось комусь розказати, це дуже складно. Це навіть було по самим інструкторам замітно. А тут менша група, і тут вже інструктора після, ну там теж після бойових, ну тут вони дійсно хочуть якось, щоб ми чогось зрозуміли, і більше інформації вони дають, чим там. І тренують більше, тренування якось проходять активніше, чим на Б З В П.
Чи важливий досвід самих інструкторів, бойовий досвід на адаптивному періоді, щоб передати ці знання вам?
Важливий. Важливий. Ну, для мене важливий, тобто він більше пройшов, може, чим там тот інструктор, тобто він може чуть більше знати. Тобто, і якби на його там якихось помилках можна, він може нас навчити.
Ви вже знаєте, ким будете, в якому підрозділі?
А, ну, поки що мене определили на ремроту, тобто автомеханіком, тобто ремонтую машини. А там як далі буде, я поки не знаю.
А ким ви були в цивільному житті?
Теж автомеханіком. Була своя станція, працював і от <laughs> їхав на машині, встановили граждані поліцейські і сказали, ти вже в розшуку.
Чи важливий досвід з цивільного зараз вам? Це важливо, я так думаю, тому що ви були там, ремонтували автомобілі, і тут ремонтувати також будете.
Так, ну в мене просто близькі друзі, вже військові. У мене брат з чотирнадцятого року воює. То я якби з цієї сфери більш знайомий. Ми з ним їздили і в Бучу, в Ірпінь, я машини вместе з ними маякували, ремонтували. Тобто чуть-чуть побував в таких цікавих містах, тобто, как би, для мене армія, вона немножко знайома. Тобто, як тут і що.
Що б хотіли побажати людям цивільним, які бояться, і от, знаєте, у всіх зразу таке закрадається думка, що от ми якщо йдемо, то це все, це вже піхота. А ви, як ваш приклад, показує те, що якби на війні потрібні всі люди.
М. Всі потрібні, не знаю, я побажав на самом деле не боятися, тут страшного нема нічого. Е, Якщо ти спеціаліст в чомусь, то і ти попадеш в нормальну роту, то я думаю, тебе определять по спеціальності. Так що, в принципі, тут нема нічого страшного, головне себе просто не накручувати на погане. Я думаю, все буде краще.
Який,
Як, як смотря, як себе накрутиш.
який підхід інструкторів до кожного із військовослужбовців?
Ой, да по-різному буває. Ну, то есть негативних немає ніякого підходу, то есть вони і з юмором, і, то есть, как бы, і з точки зору преподавателя, то есть, все в цілому добре. Как би, щоб негативно, <laughs> ну да, десь там буває якісь е, можуть накричати, але вони дають понять, що десь ти щось зробив не так, і хочуть тобі це об'яснити, що ти десь помилився, зробив це так.
Все, дякую.
Дякую вам.